Святенко Тетяна Вікторівна, доктор медичних наук, професор, завідувачка кафедри шкірних та венеричних хвороб Дніпровського державного медичного університету, голова Незалежної асоціації дерматовенерологів і косметологів та засновник проекту DermaSchool. Вона успішно поєднує роботу організатора та науковця, викладача та наставника для студентів, інтернів та лікарів. Наша сьогоднішня гостя – Безвершенко Катерина Іванівна, лікар-дерматолог вищої категорії, кандидат медичних наук, член Європейської асоціації дерматовенерологів, Міжнародного товариства дерматоскопії, Української асоціації лікарів-дерматовенерологів. Окрім того, лікар є постійним спікером національних конференцій, автором багатьох наукових статей та наукових робіт.
Акне та догляд за шкірою. Це, мабуть, рекордсмен за кількістю помилок, міфів, казок, які тільки існують в догляді за шкірою. Чи не так, Катерина Іванівна?
Так, Тетяна Вікторівна, я вважаю, що в кожного практикуючого дерматолога є власний свій перелік тих ноу-хау, які собі придумують пацієнти іноді, або вони там слухають чиїсь поради. Я впевнена, що і фармацевти доволі часто чують такі приклади, бо інертність мислення, на жаль, нікуди не поділася, і досі настоянки календули, наприклад, чи якісь там спіртові розчини незрозумілі каністрами продаються. Чомусь всі вважають, що здорова шкіра має бути знежирена обов'язково, як офсетний папір. Тому ми підготували маленьке відео для розуміння цього.
Кожний день шкірою дорослої людини виділяється 20 грамів шкірного сала. Сальні залози розташовані на всій площині тонкої шкіри, їх немає тільки на товстій шкірі долоні та ступні. Більшість сальних залоз пов'язані з волоссям та відкриваються своїми протоками у волосяні воронки. З однією волосиною пов'язані 1-3 залози. Кількість сальних залоз на шкірі різна від 50 до 800 на квадратний сантиметр. Більше всього їх в шкірі голови. Шкірне сало складається з жирних кислот, в основному пальмітинова, стеаринова, олеїнова 20-30%, нейтральний жир триацилгліцероли 30-40%. Також до складу входить сквален, нециклічний вуглеводний попередник холестерину, сам холестерин та воскові ефіри 25-30%. Завдяки сальним залозам pH на поверхні шкіри слабокисла 4,5-5,5. Функції шкірного сала: змащування шкіри та волосся, водовідштовхувальна функція, бактерицидна та фунгіцидна дія, обмеження тепловтрати, виведення деяких токсичних речовин, які утворилися в результаті обміну або прийому медикаментів. Регуляція утворення шкірного сала гуморальна, а не нервова. Статеві гормони тестостерон та прогестерон стимулюють утворення шкірного сала, а естрогени пригнічують.
Тож одразу викреслюємо перший міф, що акне буває лише на обличчі. Воно може вражати не тільки шкіру обличчя, і шкіру на грудях, плечах і спині, будь-де, де є сальні залози. У деяких людей акне виникають навіть на волосистій частині голови, і ми, дерматологи, останнім часом з цим доволі часто стикаємося. І друге – це не погане дотримання особистої гігієни. Причини утворення акне є значно складнішими, ніж просто брудна шкіра. У пацієнтів, які почали надмірно очищати ділянки шкіри, уражені акне, тобто постійне миття з милом, застосування лосьйонів чи скрабів без призначення лікаря, стан шкіри може значно погіршитися. Необхідно відрегулювати порушення, пов'язані з станом шкіри, бо наразі немає точно встановленої причини акне, як, наприклад, ріновірус, який може викликати нежить.
Я продовжу своїми улюбленими, дієтологічними. Якщо випивати не менше 8 склянок, 10, 12 склянок води на день, вугри зникнуть самі по собі. Дуже важливо для загального здоров'я організму уникати зневоднення. Це так. Але це ніяк не вплине на шкіру, яка вже уражена акне. Також цей метод не є профілактичним щодо утворення вугрів. Єдиний відомий випадок, коли споживання води сприяє позбавленню від вугрів, це коли ви запиваєте водою пероральні препарати для лікування акне, які вам призначив дерматолог. Наступний міф. Виникнення акне на певних ділянках обличчя не свідчить про те, що причиною вугрів є розлад функцій певного органу. Мабуть, ви зустрічали, да, в соціальних мережах у ці блок-схеми, якщо у вас над лівим глазом обстежте такий орган, якщо на носі обстежте такий орган. Шановні колеги, це все міфи, які не підтверджені на сьогодні доказової медицини. По-перше, акне може бути асиметричним. Це свідчить лише про те, що з ураженого боку закупореними стала більша кількість пор шкіри. Коли це відбувається? Наприклад, коли людина механічно тисне на будь-яку ділянку, підпирає щоку, наприклад, да? Або дуже тривалий час протягом дня говорить по телефону, притискаючи щільно, да, до певного ділянки. Так, в цих ділянках може бути більше висипів, але це добре відомо дерматологу, коли він буде опитувати такого хворого, він про це запитає. Ще одне міф стосовно жирної їжі. Жирна їжа не провокує висипання, лише у випадку, якщо полежати обличчям у майонезі та закупорити всі залози. І ще багато-багато міфів. Наприклад, один з моїх найулюблених, коли батьки не дуже хочуть вникати в цю тему, не дуже освічені і кажуть, ми не будемо лікувати підлітка, воно все пройде, коли почнеться статеве життя. Ні, шановні, тут не треба чекати, треба допомагати вашим дітям своєчасно. Ну і ще багато міфів. Ще один хочу згадати, бо він часто зустрічається. Не можна часто мити голову, да? Не можна часто вмиватися. Це також міф. Бо ця себорея, продукування шкірного сала, дуже-дуже ускладнює лікування лікарю, а хворому перебіг акне. Ну, багато ще. Ви хотіли додати якісь.
Так, я хотіла додати, наприклад, що більшість пацієнтів вважає, що акне притаманно тільки підліткам. Тобто акне бувають у підлітка, якщо це людина після 20-25 років, то, скоріш за все, це вже не акне, а якась хвороба чи інфекція, яка ще й, крім того, пов'язана з якимись внутрішніми небажаними станами.
Інфекція. Так.
От ми можемо з вами побачити, що так дійсно акне виникає частіше в підлітковому віці, тобто досягає свого піку, і ми бачимо, наприклад, да, що у 80% населення віком від 20 до 30 років може зустрічатися акне. Але подивіться, є й пізні акне, тобто це захворювання зустрічається у віці в 30, в 39, навіть в 40 років. Тобто це захворювання, яке може вражати людину майже в будь-якому віці.
І є такі дані Американської академії, після 50 кожна 20-та жінка і кожен 20-й чоловік.
Так.
А ще ми не згадали, є неонатальні акне, які виникають у новонароджених.
Неонатальні акне.
Тобто це проблема розповсюджена з різним охватом населення в різних вікових групах.
Які потреби пацієнтів? В чому проблематика? З одного боку, пацієнтам з акне рекомендовано застосовувати засоби догляду за шкірою, за необхідності медикаментозне лікування для зменшення існуючих проявів акне та попередження їх подальшої появи. До речі, це ми рекомендуємо, дерматологи, медикаментозне лікування. Яка його мета? Це позбавлення гіперсебореї, ретенційних, запальних елементів, а також слідів постакне. З іншого боку, треба призначити такий догляд, таке лікування, щоб зберегти захисний бар'єр шкіри пацієнтів з акне, так? Тому що він може бути порушений через зниження кількості керамідів, тому що може бути надлишковий, надмірний догляд, який використовує сам пацієнт, так? І в зв'язку з цим зниження кількості керамідів може призвести до загострень, знову ж таки, захворювання і подразнень. Тому дуже важливо для нас це і відновлення захисного бар'єру шкіри, яке має бути частиною цього менеджменту, так, лікування пацієнтів з акне. На що б мені ще хотілося звернути увагу, я розумію, що це, скажімо так, табличка для нас, лікарів, але вона дуже така показова, і вам, колеги-фармацевти, також буде цікаво зрозуміти, що саме відбувається під час формування акне. Головне – це формування мікрокомедону. Тобто з мікрокомедону починаються всі інші різновиди вугрів. Я хотіла би наголосити, що і закритий комедон, і відкритий комедон, і запальні ураження – це все акне.
Це просто різні форми, тому що наші пацієнти, наприклад, вважають, що чорна цятка – це не акне, що це просто забруднена сальна залоза, тому що недостатньо очищується шкіра, наприклад. Хоча насправді це просто окислене шкірне сало під впливом кисню від повітря. Тобто основний наш фокус – це контроль мікрокомедонів завдяки або лікувальним засобам, або доглядовим засобам, тому що саме контроль мікрокомедонів, він може нам дати можливість запобігти запальних уражень і дасть нам можливість контролювати ті висипання, які є на шкірі. Тепер давайте поговоримо, що робити. Та, що можете порекомендувати ви, шановні фармацевти, як правильно доглядати за шкірою, тому що не дарма існують відповідні лінійки для дотримання певної послідовності. І почнемо ми з вами з гами засобів для шкіри CeraVe. І саме ця лінійка, вона позиціонується для підлітків, тому що підлітки – це доволі складна група пацієнтів. Чому? Тому що ви, Тетяна Вікторівна, стикалися з тим, так, що підлітки, наприклад, не дуже люблять очищувати шкіру. Вони вважають, що це зайва витрата часу, особливо хлопці не дуже це люблять. Це по-перше.
Так, але це дуже важлива, я б сказала, головна звичка, яка забезпечує і профілактику, і сама по собі може зменшити важкість перебігу.
Важливо, так. Так. Тому що ми можемо порекомендувати, особливо нашим молодим пацієнтам? Наприклад, це глибоко очищуючий гель CeraVe. Якщо ви подивитесь, то ми можемо рекомендувати його для підлітків з 13 років і також можемо рекомендувати його дорослим. Це глибоко очищуючий гель для шкіри обличчя та тіла, тобто вугрі можуть бути не тільки на обличчі, ми вже це зрозуміли, схильною до проявів недосконалості. Що робить цей глибоко очищувальний гель? Він глибоко очищує пори, видаляє надлишки себуму, зменшує прояви недосконалості без відчуття сухості та дискомфорту. Що дуже важливо, зміцнює природний захисний бар'єр шкіри. Оскільки ми з вами пам'ятаємо, що лінійка CeraVe так і називається тому, що вона містить кераміди, тобто представники нашої нормальної, здорової захисної водноліпідної мантії шкіри. Що в складі? Давайте так ретельно подивимося. Цей глибоко очищувальний гель, він робить дві речі, які нам необхідні. Перше – це очищення. Очищення відбувається завдяки наявності 2% саліцилової кислоти, яка відлущує змертвілі клітини, розкупорює пори і стимулює оновлення клітин. І завдяки очищуючій глині. Ви, як фармацевти, пам'ятаєте, так, що косметологи здавна використовують різні види глини, коли вони робили свою там власну косметику, так, певні косметологи. Колись давно це було. Зараз така очищуюча глина вже входить в склади професійної нашої дерматокосметики. Завдяки наявності цієї очищуючої глини відбувається абсорбція себуму і матовий фініш вже після вмивання.
Що ще важливо, це наявність керамідів. Першого, третього і шостого, другого – це основні кераміди, які представлені в мантії шкіри, нормальній, здоровій. Наявність цих керамідів допомагає відновити та зберегти захисний бар'єр і, що головне, запобігає трансепідермальній втраті вологи. Тобто цей гель не пересушує шкіру, а навпаки зберігає правильний здоровий захисний бар'єр. Також в складі цього гелю ніацинамід. Це цікавий дуже інгредієнт, який заспокоює подразнену шкіру і допомагає зменшити і прови недосконалості. Це мається на увазі і постакне, зміни кольору, запальні елементи, тобто ніацинамід відповідає ще й за це. Другий продукт, який ми можемо рекомендувати нашим пацієнтам, особливо з підліткового віку, це активний гель-догляд. В складі його є саліцилова, молочна та гліколєва кислоти, які працюють з недосконалостями шкіри обличчя. Ми можемо використовувати його і у підлітків з 13 років, і у дорослих. Клінічно доведена ефективність забезпечує нам видимий результат через 3 дні. Цей активний догляд, він нам забезпечує корекцію елементів запальних і постзапальних і відновлення. В складі активного гелю догляду є гліколєва та молочні кислоти, які відносяться до АХ-кислот, альфа-гідроксикислот, і 2% саліцилова кислота, яка відноситься до бета-гідроксикислот. Це ті відсотки, які зазвичай використовуються в дерматокосметиці. Тобто саліцилова кислота не використовується вище 2% концентрація, АХ-кислоти використовуються до 10%, але 5,5% – це оптимальний відсоток наявності альфа-гідроксикислот в дерматокосметиці. Завдяки оцим інгредієнтам, особливо різному молекулярному розміру та розчинності, тому що ми знаємо, що альфа-гідроксикислоти, вони водорозчинні, вони діють тільки в верхніх шарах епідермісу, саліцилова кислота, вона жиророзчинна, тобто вона може проникати у більш глибокі шари шкіри. Саме завдяки оцим різним молекулярним розмірам і різним розчинностям ці кислоти діють в різних шарах епідермісу і сприяють забезпеченню найбільш повної відшелушувальної та очищувальної дії. І також в складі цього активного гелю догляду є наші важливі кераміди перший, третій, шостий, другий і ніацинамід. Ми можемо констатувати, що через 4 тижні на 45% зменшилося почервоніння шкіри, на 36% зменшилася нерівномірність текстури, особливо тактильна, тобто це пацієнти нам говорять про це. Через 8 тижнів на 33% зменшилися запальні елементи і на 28% зменшився розмір пор.
Як ви вважаєте, шановна Катерина Іванівна, таке питання дуже часто виникає у наших хворих. А чи потрібно придбати з однієї лінійки і миючий засіб, тобто засіб для вмивання, і засіб для догляду. Чи можна поєднувати зовсім різні засоби, і це не має такого важливого значення? Як ви своїм хворим пояснюєте?
Я вважаю, що виробник все ж таки, коли пропонує певну лінійку, він враховує, які компоненти входять в очищувальні, в зволожувальні, в лікувальні компоненти. Тобто, по великому рахунку, ця лінійка – це є такий повний комплекс догляду, прорахованого від початку до кінця. Тому я зазвичай рекомендую все ж таки користуватися лінійкою певного виробника. От, наприклад, якщо ми з вами подивимося на те, що нам рекомендує виробник, це очищення зранку і ввечері, активний догляд тільки ввечері. Для підлітків це дуже зручно, тому що зазвичай в них немає часу для повноцінного догляду, тому вони просять, щоб це був мінімум просто якихось засобів. Є догляд з сонцезахисними компонентами денний і є зволоження на вечір. Тобто це дуже зручна лінійка, яка всі наші потреби задовольняє. А от ви як рекомендуєте?
Я також вважаю, що краще використовувати одну лінійку. На сьогодні ми маємо широкий вибір, і виробники вони так і працюють, вивчають, великі маркетингові дослідження проводять, щоб покращити комплаєнс, щоб зрозуміти, в якій віковій групі які є потреби. І це все враховується. Однак виникає ще одне питання в мене тут, чи може ви нам допоможете, а перш за все треба навчити наших колег-фармацевтів, як відрізняти за кольоровою гамою саме цю гаму. Зверніть увагу, шановні колеги-фармацевти, є певні відмінності в цьому синьому.
Так, те, що має такий от насичений синій колір, це зволожуюча лінійка. І з цієї зволожуючої лінійки, в даному випадку, якщо ми говоримо про акне, ми можемо використовувати денний догляд для обличчя з сонцезахистом і зволоження для обличчя. Тобто оця лінійка зволожуюча для пацієнтів з акне, вона підходить, якщо ми з вами от говоримо саме про цей продукт. Все, що стосується очищення і активного гелю, це такий блакитно-зеленуватий колір, але я вважаю, що треба ще й звертати увагу саме на назву такої морської хвилі, і треба звертати увагу на назву.
Морської хвилі, да?
Тобто, якщо це глибоко очищуючий гель, то мається на увазі очищення пор, глибоке очищення шкіри, схильної до акне.
Бо ще є голубий і салатовий.
Так, є ще м'ятний, є ще салатовий, і нам треба навчитися орієнтуватися в цих відтінках кольорів.
М'ятний. Тобто маркування, як ми вже визначилися, бірюзовий чи кольору, да, морської хвилі, це саме лінійка для акне.
Да, морської хвилі.
Ще одне запитання до вас як дерматолога. Чи рекомендуєте ви вашим пацієнтам з акне зволожуючі засоби, коли, в яких випадках, для чого? І давайте зруйнуємо ще один міф.
Так, дійсно, існує ще один міф, що зволоження жирної шкіри неможливе, тому що вона від цього зволоження буде ще жирною, будуть ще більше закриватися пори і буде загострення. Насправді, лікування акне, воно доволі агресивне і може підсушувати шкіру, особливо якщо ми місцеві наші дерматологічні засоби радимо. Тому я завжди раджу пацієнтам зволожувати шкіру при лікуванні акне, але це має бути те зволоження, яке підходить для такої шкіри. Наприклад, давайте подивимося от на склад денного зволожувального крему CeraVe, який ми використовуємо при лікуванні акне у підлітків і у дорослих людей. Наприклад, в склад входять важливі кераміди, так, які страждають у пацієнтів з акне, яких недостатньо, особливо коли це якесь лікування відбувається, цих керамідів їх недостатньо в шкірі. Гіалуронова кислота, яка попереджає надмірну втрату вологи, яка також додатково зволожує. Ніацинамід, який заспокоює шкіру і спричиняє синтез керамідів. Дуже важлива технологія мультивезикулярної емульсії, яка використовується в цих продуктах, тому що це така цікава технологія нашарування активних інгредієнтів у вигляді таких кульочок, які дуже-дуже повільно вивільняються протягом дня. Тобто цього зволоження пацієнту вистачить зранку до вечора, саме завдяки тому, що ця технологія використовується. Ну і що дуже важливо, це захист від ультрафіолетових променів. Цей рівень 30 в CeraVe, і цього абсолютно достатньо в умовах міста. Цей сонцезахист нам ще й забезпечує те, що не буде пігментації постзапальної, яка доволі часто виникає у пацієнтів при лікуванні акне під впливом сонця. Тому я раджу зволоження нашим пацієнтам обов'язково.
Так, дякую. Лінійку CeraVe ми розібрали.
Так,
Давайте подивимось ще на одну лінійку. Нормадерм. Чим відрізняється ця наступна серія? І давайте пояснимо нашим глядачам, коли саме вона буде доречна.
ця гамма забезпечує нам зменшення надмірного вироблення себуму, зменшення недоліків шкіри, тобто і запальних, і ретенційних, тобто які тривалий час існують елементів. Також Нормадерм нам забезпечує чудове зволоження шкіри і посилення її захисного бар'єру. Давайте ми подивимося, який склад так у цієї лінійки, і зрозуміємо, яке місце саме цієї лінійки в нашій практиці. Я вас хочу познайомити з сироваткою пілінгом Нормадерм ProBio. І що тут цікавого в складі? Гліколєва кислота 4%, це альфа-гідроксикислота, вона діє на поверхні шкіри, забезпечує ефект пілінгу та сприяє оновленню клітин. 1% саліцилова кислота, вона відноситься до бета-гідроксикислот. Також в зв'язку з тим, що це невеликий відсоток, вона діє на поверхні шкіри, може діяти і глибоко всередині пор, очищує, зменшує недоліки та забезпечує ефект пілінгу і зменшує комедони. Також в складі є пробіотичні фракції, які сприяють посиленню захисного бар'єру шкіри та зменшують її чутливість. Тобто ми бачимо, що цей склад і ці відсотки, вони Такі, що ми можемо використовувати цю сироватку у пацієнтів більш старшого віку, не тільки у підлітків, тому що шкіра підлітків і шкіра пацієнтів старшого віку, вона відрізняється, звичайно. Це клінічно доведена ефективність за 42 дні використання цієї сироватки. Перші відомі результати ми можемо побачити через 7 днів, але подивіться, за 42 дні на 30 майже відсотків зменшилися відкриті комедони, майже на 57% зменшилося вироблення себуму, до 52% зменшилося загострення акне, тобто якщо при комедональній формі ми бачимо запальні елементи, і на 66% зменшилися залишкові сліди після акне. Я вважаю, що це чудова ефективність.
Як вважаєте, Катерина Іванівна, може бути ця серія саме тією серією, яку може рекомендувати фармацевт у аптеці?
Так, абсолютно вірно, тому що всі інгредієнти, які входять в склад, вони не можуть нашкодити пацієнту, навіть якщо він щось не зрозуміє і буде використовувати якось по-своєму, тому що склад настільки оптимальний, з настільки оптимальною кількістю цих інгредієнтів, що фармацевт може її рекомендувати саме в аптеці. А от я вас хотіла спитати стосовно очищення і тонізації. Як ви вважаєте, чи потрібне це додаткове очищення у вигляді міцелярних розчинів, чи треба їх змивати? Тому що от є різна інформація, чи треба змивати їх чи ні?
Це дуже дискутабельне питання серед фахівців в літературі. Я вважаю, що ця опція може бути доречна після того, як у хворого нашого вже немає запальних елементів. Це перше. Тому що додатковий оцей механічний вплив на вузлики, гноячки, це не є доречним, це буде додавати ущільнення і механічний вплив не є бажаним на цій стадії.
Так.
А стосовно того, наскільки використовувати, я думаю, це буде доречно, однак також потрібно навчати хворого.
Так.
Наприклад, якщо ми маємо велику кількість комедонів відкритих, і вони немаленькі, скажімо так, всі пори забиті, якщо так пояснювати побутовою лексикою, то далі натирати це не є бажано. Треба зробити чистку, сходити до косметолога, а потім вже використовувати доглядову програму по всіх її кроках. Тобто на цьому етапі може знадобитися така консультація фахового косметолога або дерматолога, який пояснить, що, за чим, коли, кому використовувати.
Так, тому що наші пацієнти, вони люблять, щоб було багато різних засобів, використовувати все, що є в наявності в лінійці, і щоб це було пошвидше.
Так. На жаль, не завжди можливо, однак при вірному використанні це буде працювати.
Якщо говорити про всю лінійку Vichy Normaderm, ми бачимо, що для очищення використовується гель для очищення і міцелярна вода.
Для тонізації тонік, є для зволоження препарат, сироватка для пілінгу і наш улюблений сонцезахист Капіталь Солей. Якщо говорити про очищення, то в складі Normaderm Phyto Solution гель для глибокого очищення в складі є саліцилова кислота, яку ми вже знаємо, яка має кератолітичну, бактерицидну дію, пробіотик біфідус, мідь і цинк, які, окрім того, що контролюють вироблення себуму, бо ви, як фармацевти, знаєте, що цинк дуже давно використовується для лікування акне і всередину, і зовнішньо раніше його використовували. Мідь і цинк мають і протизапальну, і антибактеріальну дію. І клінічно доведено, що на 28% зменшується кількість чорних цяток, на 17% вироблення себуму, на 18% кількість запальних елементів вже через 4 тижні від початку використання. Тепер стосовно зволожувального. В лінійці Normaderm є ще зволожувальний флюїд, і він, окрім зволоження, має ще й іншу дію, тобто це флюїд подвійної дії. Це зволоження і зменшення недоліків, так, одночасно. В складі цього зволожувального флюїду є 2% саліцилова кислота, пробіотичні фракції, гіалуронова кислота і є новий інгредієнт – це саркозинова кислота, яка безпосередньо знижує продукування себуму. Цей флюїд має дуже легку, дуже приємну текстуру, і для пацієнтів з комбінованою, жирною шкірою він буде дуже доречним, саме через те, що і текстура в нього дуже приємна.
Дякую, Катерина Іванівна, за ваші поради, за ваш досвід. Хотіла б ще запитати вашу думку стосовно використання в домашніх умовах спиртвміщуючих засобів, олію. Це дуже розповсюджена практика. Це такі бабусіни поради. Я завжди кажу, що це все було колись використано бабусею там в якомусь там, да, ранньому віці. З тих пір багато що змінилося в науці, наука пішла вперед. У нас з'явилося багато дерматокосмецевтики, яка працює, яка допомагає лікуванню. Однак не завжди всіх можна переконати. Яка ваша думка? Нехай зараз її також почують наші колеги-фармацевти.
Так, я і досі зустрічаю на прийомі дійсно використання різних спиртових розчинів, наприклад, з рослинним вмістом, з вмістом антибіотиків і так далі. Я не раджу наразі пацієнтам використання спиртових розчинів через те, що це може викликати додаткове подразнення, це може викликати додаткову сухість, може бути, наприклад, контактні алергічні реакції на якісь антибіотики, які використовуються. Пацієнт може не знати, які в нього є місцеві реакції. Тому я категорично не раджу, саме тому, що в нас наразі є такий спектр на будь-який смак, на будь-яку ціну дерматокосметики, що можна задовольнити будь-які потреби. Тому я не раджу, якщо чесно, от такі народні, якісь застарілі методи, тому що реакції можуть бути різні, іноді непередбачувані. Тому я не раджу. А ви як до цього ставитесь?
Я також не раджу не спирти, не занадто жирні засоби, олії.
Стосовно олій.
Також це дуже погіршує перебіг.
Угу.
Ми маємо справу з масляними акне.
після використання. І достатньо інколи масаж зробити один раз з використанням якогось щільного засобу, який містить масла. І потім це все дуже тривало лікується. Тому ні, я також є прихильником лінійок дерматокосметичних, які щодня призначаю на прийомі своїм хворим. Але я вважаю, що ця тема, вона така об'ємна, і до неї ще потрібно буде повертатися не раз, для того, щоб пояснювати, що сьогодні крок за кроком призначає дерматолог, для чого і як це допомагає нашим хворим. Дякую вам, було цікаво, і я сподіваюся, наші слухачі отримали корисну інформацію.
Дякую.
Шановні колеги, дякуємо вам за те, що сьогодні були разом з нами. Шановні колеги-фармацевти, сьогодні ви почули, як ми руйнували найбільш розповсюджені дерматологічні міфи. Приєднуйтесь до нас, руйнуйте міфи, розповсюджуйте доказову медицину. Це все допоможе нам надавати більш якісну допомогу нашим хворим. До зустрічі!
Шановні колеги, якщо ви працюєте з дерматокосметичними брендами Віши та хочете дізнатися більше про них, будь ласка, переходьте на онлайн-платформу DermaClub, де на вас чекає багато цікавого інтерактивного контенту. Підвищуючи рівень знань, ви зможете більш ефективно консультувати клієнтів, впевнено відповідати на їхні запитання, підбирати індивідуальний догляд у залежності від потреб та очікувань клієнта. Не зволікайте та долучайтесь на DermaClub просто зараз.